Всім вітаннячко. У нас сьогодні з вами 18 липня 2023 року. Запитаємо у підсвідомості, який ресурс сьогодні допоможе бути максимально ефективним для нас. Віра і духовне развитие, рост. Подивіться уважніше на малюнок, що тут для себе ви бачите. Про що це для вас? Це метафоричні картки, і кожен малюнок може для вас бути якимось інсайтом. Це ресурс, який сьогодні буде добре нам допомагати. І те, що може нас утримувати, нет развития в нужном направлении. Подивіться уважніше на картку, про що вона для вас, що тут для себе ви бачите. І якщо ми відчуємо, що не розвиваємось туди, куди нам потрібно, якось себе ограничиваем, да, и то, что мы хотели, есть туда, куда мы хотим прийти, есть какие-то блоки, да, запитаємо у підсвідомості,
Яка стратегія допоможе нам сьогодні пройти цей день? Вибираємо число від 1 до 4. Ті, хто вибрав стратегію 1, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку. Про що тут для вас? Ну, відразу скажу, що я теж вибрала цю стратегію. І те, що я побачила, девушка наводит порядок в шкафу. Ну и плюс она еще формирует, видите, рубашки, как мне показалось, с левой стороны это более мужские, с правой стороны это более женские. То есть для меня это гармония, баланс между мужчиной и женщиной, между беру, даю. Ті, хто вибрав стратегію 2, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, про що тут, що саме вам сьогодні допоможе пройти цей день. Ті, хто вибрав число 3, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, про що тут для вас. І ті, хто вибрав стратегію 4, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше, що тут. Бережіть себе, янгола-охоронця. Пока-пока.